Будемо говорити з політологом. Це Taras Zahorodniy, який буде долучатися до прямого... Ой, вже бачу, пан Тарас вже на зв'язку з нашою студією. Пане Тарасе, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, дякую, що оперативно долучаєтеся до прямого ефіру. Бо що? Бо знову Дональд Трамп спантеличив. Це я зараз так дуже м'яко характеризую його заяву. Але він в інтерв'ю блогеру і криптовалютнику на платформі X, коментуючи відносини з Росією та Китаєм, сказав, що він, якщо стане президентом, то прекрасно порозуміється і з Китаєм, і з Росією, і зможе налагодити з ними відносини. Як вам такі заяви?
Ну, ми ж не знаємо, що він має на увазі під цим, тому що ж Дональд Трамп – це така людина, що він може сказати, ну, наприклад, при зустрічі з Путіним, я хочу, щоб було так, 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 а якщо не буде так, то буде летіти ракета. Тому що, в принципі, зрозуміло, що політика щодо якраз Росії і Китаю якраз зрозуміло у пана Трампа. Буде атака на Китай, так, щодо митних, митних платежів, тобто будуть підвищуватись мита, буде атака на економіку Російської Федерації, коли будуть зменшені всі, всі перешкоди щодо американської та канадської нафти на зовнішніх ринках, і він з ними буде не так розмовляти, як здається, як його інтерпретують. Він буде розмовляти з ними з позиції сили. Це можна і зараз вже передбачити. Тому що, незважаючи на таку гарну риторику, наприклад, діючої, діючої адміністрації Байдена, вона, вони багато говорять, так, що вони так е, е, проти Росії, але насправді допомагають їй, як і Ірану, коли е, обмежують експорт нафти та газу американського в першу чергу, і тому світовий ринок змушений купувати у росіян та у Ірана. Тобто тих країн, які, в принципі, і підтримують е, фактично терористичні режими. Тому слід дивитися в, в реальні дії, але не те, що говориться. Тому що ми, на жаль, перебуваємо часто в аурі пропаганди, в тому числі демократичної партії. Українцям це не потрібно. Ми не є виборцями ані Трампа, ані демократичної партії. Ми повинні слідувати власним національним інтересам.
Угу. Ну, я тут з вами погоджуюсь, я просто пригадала, що от Дональд Трамп під час дебатів із Камалою Гарріс, він же ж не відповів тоді на запитання модератора, чи хоче він, щоб Україна перемогла. Е, якщо ви пам'ятаєте, він просто сказав, що він...
А від Камали Харріс, А від Камали Харріс ми і Байдена ми теж не чуємо. Ми не чуємо відновлення кордонів дев'яносто першого року, коли закінчиться війна. Так що там <laughs> давайте...
І, і ось це.
А, а, а це Трамп, почекайте, а це Трамп забороняє Байдену дозволити бити по території Росії, чи, чи вже не Трамп? Тому треба теж дивитися <laughs> скрізь в реальні дії, а не слова.
Угу. І я ж тут, пане Тарасе, теж не просто так згадала ці заяви і те, про що вони говорили на ось цих дебатах, тому що чи не складається зараз враження, що все ж таки наші партнери, ну і, зокрема, Сполучені Штати Америки, швидше схиляються зараз до того, що нам треба не давати дозволи бити далекобійною зброєю по території Росії, ніж все-таки про щось з Росією домовлятися. Ну, пробачте, надто багато чомусь останнім часом в інформаційному просторі такої риторики. І от мені здається, це якось не просто так.
І помітьте, не, не Трамп зараз президент, так? <laughs> Ми повинні розуміти, що в дійсності позиція завжди була схиляли до компромісу з Україною, точніше з Росією, різними такими способами, затримуючи зброю. Вже відверто говорять, що є затримки зброї. От зараз, виявляється, шість мільярдів не використали, а зараз там звернення є там Байдену до Конгресу, давайте продовжили. А чому шість мільярдів не використано, так? Що, що так заважало, якщо ви так хочете допомогти Україні? Ну, ми повинні розуміти, якщо серйозно, в дійсності це позиція Сполучених Штатів Америки взагалі останні сто років, що Росія повинна бути неподільна. Їм подобається Росія, так, тому що можна там вирішувати проблему. Проблема в тому, що тут у нас не співпадають інтереси. Зараз, коли не дозволяють бити в глибину Російської Федерації, це фактично намагання врятувати Путіна, стабільність його влади, тому що ударом в Курську Україна дуже, дуже сильно похитнула Путіна, дуже і дуже сильно. Навіть ми ще не уявляємо наслідки удару, тому що це підкосило довіру до Путіна, як і довіру до Росії як країни, взагалі, яка може взагалі довіряти, гарантувати комусь безпеку та багато чого іншого. І, звичайно, що це не дуже подобається деяким колам в Вашингтоні, тому що їм не подобається така ситуація, тому що їм звичніше мати справу з Путіним. А ми тут повинні розуміти, що тут інтереси наші не збігаються, слідувати своєму порядку денному і нав'язувати власний порядок денний, виробляючи в першу чергу власну зброю, так, інвестуючи в балістичні ракети, в зброю в іншу, для того, щоб максимально бути незалежними як Вашингтона, так і від інших партнерів, яких досі є ілюзії, що українці хочуть за власний рахунок зробити гарне життя європейським політикам, точніше повернути, як і деяким американським. Тому Україна повинна дозволити експорт власної зброї за кордон, для того, щоб вони заробляли, зброїли мільярд доларів тільки в перший рік можуть експортувати зброю, і на двісті мільярдів експ... заплатити податків. І податки не треба підвищувати, як зараз у нас збираються. Засекретити підприємства В П К, щоб заходили сюди іноземні корпорації, щоб українці стали частиною технологічного ланцюгу американських компаній. Тоді нам байдуже буде, хто там буде президентом. Оце не повинно спрямуватися. І розуміти, що бити, бити, ще раз бити, незважаючи на зойки, як з початку теж року, коли СБУшники почали виносити перше Ен Пе Зе, нам почали говорити, що це виявляється цивільна інфраструктура. А в Вашингтоні не слухати це, а діяти відповідно до своїх інтересів, розвиваючи їхню інфраструктуру, енергетичну в першу чергу, бази знищуючи і багато чого іншого.
Е, я тут з вами погоджуюсь абсолютно. Тут ще одна така цікава заява є. Ну, звісно, не дуже хочеться згадувати в ефірі е, путіністів, але Пєсков сказав от вчора, що незважаючи на те, отримає Україна дозвіл бити далекобійною зброєю по території Росії чи не отримає, це взагалі-то от абсолютно ніяк не вплине на перебіг так званої С В О, і вони обов'язково досягнуть своїх цілей. Це вже що, конвульсії такі, чи все ж таки це свідчення того, що вони бояться?
Ну, не слід недооцінювати росіян, вони теж активно працюють над своїм озброєнням, активно працюють над масштабуванням своєї економіки. В, от зараз розширюють, збільшують кількість армії, Путін це зробив своїм указом. Теж не слід недооцінювати, але вони розуміють все ж таки своє слабке місце. Це енергетика. Цю осінь-зиму я впевнений, що Україна може створити хаос на території Росії. Тому що минулого року України не було такої можливості, а тепер з'явилася. Енергетика, газорозподільча система, наприклад, великих міст, е- е- компресори на, нафтопер... на нафтогонах, компресори на газогонах, таке гарне підприємство, як Тольятті Азот та багато чого іншого. Я думаю, що все ж таки цього, цієї зими це буде зроблено, і Україна може створити там передумову для хаосу. Ну, наприклад, в Москві. Уявіть собі, там мінус десять температура, краще мінус двадцять, Україна влаштовує блекаут.
Тобто немає газу і немає, наприклад, світла. А, ну, я впевнений, що в найкращих російських традиціях пів Росії збіжиться грабувати Москву, а це нам і потрібно. Нам потрібен хаос і нам потрібна а, гарна громадянська війна в Росії, що, до речі, не хочуть допустити наші партнери. Але, вибачте, тут ми повинні довести нашим партнерам, що це не в наших інтересах, і е, діяти відповідно до своїх інтересів.
Угу. Пане Тарасе, тож виходить так, щоб чисто теоретично, навіть якби ми могли уявити, що може на болотах бути ось ця громадянська війна, то нам все ж таки треба, щоб Москва на собі відчула ось все те, про що ви казали. Бо
А це перше, це ж, це ж дуже концентровано, це дивіться, це ж в дійсності Росія живе в середньовіччі в більшості випадків, так? А Москва – це центр, центр, якщо уявіть собі, якщо Україна зможе стимулювати грабунок Москви, заворушення, а там же є багато груп, яких принижують, етнічних груп, які принижують росіяни, які хотіли би помститися за певний момент, так? І ще велике питання, а кого більше ненавидять росіяни, загально росіяни, Москву та олігархів своїх чи українців? У мене щось підозра, що є перший варіант, тому що, по-перше, це легше пограбувати. Що легше, пограбувати Рубльовку і в стилі Леніна граб награблена, чи йти воювати, наприклад, на Донбас, наприклад. І в мене щось така підозра, вигідніше грабувати Москву. Я думаю, що ми це повинні стимулювати. Як тільки Москва і Санкт-Петербург почнуться заворушення, це вже передумова для гарної громадянської війни, яку Україна повинна, звичайно, стимулювати.
Я вам більше скажу, я бачила буквально в неділю теж в одному з телеграм-каналів відео, там, де на вулицях Москви в людей блогери запитували, чи співчуваєте ви зараз мешканцям Курщини, як ви ставитесь до цієї ситуації, і не повірите, із десяти відповідей лише одна була позитивна, типу так, дуже шкода, що все ось так відбувається, нам дуже болить. Ще дев'ять персонажів московських сказали, що ну а що, ну нічого страшного, ну, ну це ж прикордоння, а що нам до них? У нас тут все нормально, у нас тут все спокійно, ну якщо треба, то треба. Тому дійсно, вочевидь, тільки коли почне ось так от добряче бахкати, гахкати по Москві, коли, як ви сказали, посидять при мінус десяти, без світла, без води, без опалення, то, можливо, і їм стане уже якось не так-то байдуже до цієї ес ве о.
Ні, ні, краще грабунок. Нам, нам цікаво там стрілянина. Нам, щоб вони не сиділи, щоб в них стріляли, щоб їх вбивали, щоб їх гвалтували, щоб кадирівці, я впевнений, перші прибіжать на Рубльовку, для того, щоб поласувати всім, що є. Нам потрібно обвалити їхню армію, щоб ви розуміли. Тобто ми можемо створити, ну, принаймні я бачу схему, що ми можемо от такими ударами саме по Москві стимулювати, ну, таке розкладення армії російської. Якщо у тебе в тилу будуть грабунки, якщо у тебе в тилу, в тому числі твої сім'ї будуть мерзнути, ну, знаєте, настрій не такий вже й гарний буде. Якщо будуть бачити, що відбувається в Москві, припустимо, реальне заворушення, стрілянина і все інше. Зрозуміло, що влади немає. Для росіян це ж найгірше. Коли немає влади, вони одразу ж, а, у них нічого рухатись не, не, не починається. В Україні, знаєте, ну, в Києві помінялася влада, ну і що? Там, да, ні, у росіян так не побудована система, у них все через владу йде. І тим більше, що це центр, центр, і якщо в столиці заворушення, значить влади немає. І нам на це потрібно акцент робити. Нам потрібна гарна громадянська, не щоб вони посиділи без світла, а щоб, ну, там були фільми зомбі-апокаліпсиса, стимулювати, в тому числі через соціальні мережі, а, заклики до пограбунку Москви, тому що там олігархи, зіштовхнути народ російський з Москвою, з москвичами, які, як ви правильно сказали, їм все байдуже, ну, значить не буде байдуже.
Пане Тарасе, дивіться, а ось те, що Путін хоче збільшити кількість, вірніше, чисельність своєї армії, ну і набрати ще більше гарматного м'яса. Пам'ятаємо ж про вчорашній указ про збільшення чисельності армії окупантів. Це може зараз якось вплинути на настрої самих росіян? Чи знову ж таки їм там байдуже? Ну, одним більше, одним менше, ще там п'ятсот тисяч кинуть.
Ні, дивіться, я не сильно впевнений, що сильно байдуже, бо якщо було байдуже, то Путін вже перший день вторгнення в Курську область оголосив би «Вставай, страна огромна». Але він цього не сказав.
Угу.
Так, тому, значить, це означає, що а, вони не сильно відчувають, що народ готовий вмирати за цю владу. Отак от, добровільно. Ну, вони бачили, Курська операція багато чого підірвала в Росії. Так, підірвала в довіру к Путіна, який а, оголосив, що він буде захисником, підірвала довіру всередині еліт, які ще, мабуть, якісь були ілюзії, що Путін знає, що робить. А так є розкол вже між Еф Ес Бе та армією, яка бореться, хто винуватий в тому, що сталося. А, довіра до російської армії, вибачте, коли здаються а, солдати, коли ахматівці біжать, коли народ не хоче захищати свою ж країну, на відміну від українців, це, знаєте, це не дуже така сприятлива обстановка для мобілізації, тим більше невідомо, куди ця зброя поверне. Взагалі авторитарні режими не дуже полюбляють роздавати зброю населенню, тому що вони не знають, куди воно може повернути. А тут на тлі ти мобілізацію проводиш, а тут раптом Україна починає в цю осінь-зиму знищувати енергетичну інфраструктуру, починається хаос, і цікаво, куди все це може розгорнутися. Ну, принаймні, я бачу великий шанс для України саме вже цей сезон створити передумови, щоб в Росії була гарна громадянська війна, і це створить передумови поставити Росію в таке становище, як була поставлена, як поставлена була німецька імперія в Першу світову війну. Я на всіх каналах це говорю і повторюю, що французи, наприклад, у Першу світову війну не відвоювали свою територію. А німецька імперія була поставлена в таке становище, що вони самі були змушені тікати з території Франції.
Угу. Ну так, я з вами тут погоджуюся. Я просто от думаю, знаєте про що? Що поки зараз там наші партнери, ми вже з вами згадували і Вашингтон, і все те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки, е, начебто намагаються, ну, чи заморозити цей конфлікт, чи просувати нам свої перемовини, ну, тому що ви казали, що їм вигідний режим Путіна і вони хотіли б його зберегти. Ось я бачу, що з'являється інтерв'ю радника голови Офісу президента України Михайла Подоляка, і він заявляє, що на сьогоднішній день не існує жодного плану припинення війни, де де фігурувало б замороження конфлікту, припинення вогню або передача Росії якихось територій. Немає про що з ними говорити, і війна має закінчитися лише поразкою Росії.
Ну, так і є. В принципі, після Курської операції наша влада відкрито почала говорити партнерам, щоб вони звикали кордони дев'яносто першого року. Тому що, наприклад, США ніколи про це не говорили, так, і ніхто про це не говорив. А тепер нехай звикають, що кордони дев'яносто першого року, нехай змушують росіян це робити. Або, знаєте, тут, коли Україна з'явилася власна зброя, тепер Україна ставить перед вибором наших партнерів. Або буде по-доброму, коли ви швидше даєте ракети, швидше вирішується питання, або буде по-поганому.
Угу.
Тільки, тільки ми влаштуємо хаос і маємо можливість влаштувати хаос і громадянську війну, тільки тепер ви будете бігати за ядерною зброєю, за хімічною зброєю, тому що це будуть ваші проблеми, а не наші проблеми. І це коштувати буде значно дорожче. Тому давайте ви припините клеїти дурня стосовно того, що існують якісь червоні лінії, і почнете діяти відповідно до обставин.
Ось ви сказали про кордони дев'яносто першого року, а мені чомусь одразу от в голові одна з нещодавніх заяв турецького президента Ердогана. Ну, всі ж ми знаємо, що він сказав, що от Крим – це Україна, ну і окупований Крим повинен повернутися в Україну. Що це означає? Тому що, як на мене, то теж якось трохи змінилася тут риторика пана Ердогана.
Нічого не означає. Ну, дивіться, давайте теж.
Угу.
Ердоган – це теж така собі, знаєте, постать. Ну, у них, наприклад, є концепція тюркського е, світу, так? І південь України теж в цьому тюркському світі, і Криму. Тому давайте теж, знаєте, обережно ставитись до слів пана Ердогана і краще будувати ракети там, да? Тому що у пана Ердогана різні можуть бути думки, а для того, щоб ці різні думки не з'являлися у нього, у нас повинні бути побільше ракет дальністю дві-три тисячі кілометрів, для того, щоб пан Ердоган свої думки спрямовував на тюркський світ, ну, в бік Росії, наприклад, так? Розуміючи, що Крим – це Україна, а не те, що він там малює собі на картах в тому числі. Тому ми повинні розуміти, що кожен в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. І вірити нікому не можна, окрім української армії, українського народу та власних ракет та продукції власного В П К. От що ми повинні вірити. А все інші слова нам, в принципі, повинні бути байдуже, що вони говорять. Ми повинні розуміти, що у нас є своя справа і робити все для реалізації цієї справи.
Ну так, роботи у нас ще чимало, і ми всі це розуміємо, як і те, що ми повинні невпинно підтримувати Збройні Сили України, наші сили оборони, які намагаються давати відсіч окупантам. Але ми також розуміємо, що поки одні начебто схиляють нас до перемовин, інші взагалі заявляють, що навіть з перемовинами говорити про якийсь мир чи перемогу України, чи припинення війни поки що рано. І ось сьогодні знову міністр оборони Нідерландів каже, що ця війна не закінчиться ні в двадцять четвертому році, ні в двадцять п'ятому році. І коротко підсумовує це: давайте бути реалістами. Як вам така заява?
Якщо буде як так, що Україна не буде нарощувати власного виробництва і нищити Росію, так, звичайно, воно може затягнутися. Але тут питання в нашій ракетній програмі. Все залежить від нас, ви повинні розуміти. Ми повинні розуміти аксіому: Захід не дасть Україні достатньої зброї для виграшу у цій війні. Це чітко і ясно повинно вже буде зараз зрозуміти. Нам будуть казки розповідати про якусь свободу, демократію, червоні лінії а, та іншу туфту для того, щоб а, забовтувати нас. Так? А, ми повинні розуміти, що все від нас залежить. Чим більше у нас буде виробництво власної зброї, чим більше ракет, чим більше СБУшники будуть виносити енергетичну інфраструктуру на територію Росії, там нафтобази, нафтопереробні підприємства, порти, а, трансформаторні підстанції, тим швидше буде закінчуватись війна з потрібним нам результатом. І я вам сказав, який сценарій я вже бачу, і він цілком може реалізований бути.
Угу.
Нам потрібна гарна громадянська війна в Росії. Тоді я вас запевняю, значно швидше все буде закінчуватись, і росіяни будуть змушені, як вони, Рябков там в двадцять першому році говорив, забирать манатки і уходить на границы девяносто первого года.
Угу. Е, пане Тарасе, тоді підсумовуючи, якщо ми розуміємо прекрасно, що нам, по-перше, потрібно нарощувати свої спроможності і потужність військово-промислового комплексу, а по-друге, нам треба бити по території Росії. Чи можемо ми тоді заплющувати очі зараз на, ну не знаю, не хочу казати червоні лінії, давайте так, заплющувати очі на наших партнерів, які нам не дозволяють це робити?
Таке червоних ліній давно немає.
Так отож.
І дозвіл бити, і дозвіл бити атакамсами по Росії, він же був. Україна ж била атакамсами. Була, коли оце наступало з боку Харкова, атакамси застосовувалися. Зараз американська зброя застосовується на території Російської Федерації, тільки там бомби летять, плануючи і все інше, і Хамвей та інша бронетехніка. Тут, звичайно, що ми повинні розуміти, що самим треба робити, тільки самим. Тому що не треба мовляти. Це слабка позиція перемовна, коли ти щось мовляєш. А краще так. Влупили ракетами, наприклад, по одному підприємству, запитали, а навіщо вам, нам потрібні ваші атакамси, які вже нам не потрібні? А давайте на тисячу, на дві тисячі кілометрів і так далі. Змушувати діяти відповідно до своїх інтересів. По-іншому а, воно працювати не буде, або нам зону знову буде а, розповідати казки, а, перекази російських народних казок, що це якісь червоні лінії. Не існує ніяких червоних ліній давно вже.
Я от просто пригадала, якщо я не помиляюся, то ще в двадцять третьому році з'являлася інформація про те, що Україна м, займається проєктуванням, виготовленням, принаймні розробкою далекобійної зброї. Що сьогодні? Нічого в нас немає, поки що навіть якихось натяків на те, що...
Хто сказав, що немає? Не зрозумів, хто сказав, що немає? Е, Нептуни, вони проєктувалися, як були діючі прототипи. Громи до цього були. Є там, працюють над іншими ракетами. Хто сказав, що немає? Долітає, дрони долітають до, вибачте, до лінії, всі знають, це аеродром Мурманській області.
Угу.
А бомбардування йде таких гарних міст Башкірії в Татарстані, як Солікамськ. Це дуже цікаве місто, там це скупчення хімічної промисловості, де виробляється багато складових для виробництва з вибухівки, наприклад. Хто сказав, що немає? Робота іде. Але потрібно масштабування, потрібно більше грошей. Я вам сказав, де брати гроші, експорт, давати гроші, вливати туди. Або інша схема фінансування може бути. Якщо там зарекомендували підприємства В П К себе, ну, наприклад, або державне, або приватна, ну, припустимо, та сама українська бронетехніка, яка от виробила на гроші данців за, за скільки, за два місяці, там вісімнадцять штук САУ. А, нехай випускають облігації, припустимо, Южмаш, а, українська бронетехніка, ка бе «Луч», наприклад, і так далі. Ну, наприклад, сто мільярдів гривень о, терміном обігу десять років і, припустимо, під п'ять відсотків річних. Ну, там прогнозована інфляція, так? А, під гарантії уряду. Державні банки викуповуються облігації, Національний банк дає рефінансування цим банкам. І ці гроші одразу ж йдуть в виробництво. І нехай і банкірчики, і різні, і ен бе у не розповідає, що це неможливо. Можливо. У двадцять першому році так давали гроші Укравтодору на будівництво доріг. Тому, коли банкірчики починають говорити, що у них грошей немає, я думаю, що там давно вже треба саджати за протидію е, е, зе ес у, е, з конфіскацією майна. Парочку банкірчиків посадити, і зовсім інша буде розмова, тому що з ними по-іншому, я бачу, розмова не склеїться.
Ну так, просто хочеться, щоб не тільки Нептун повернувся, але й щоб у нас з'явилася інша далекобійна зброя, ось ті ракети, не тільки дрони, але й ракети, розумієте?
Ну, це час, це час, потрібне і масштабування.
Щоб нам не потрібно було от стояти з протягнутою рукою, клянчити ось цей дозвіл, ну а щоб зрештою ми самі могли себе боронити і завдавати ударів туди, куди нам потрібно. Ось я про це просто.
Ну, так воно і є. Тут знову-таки, тут в організаційну, в організацію суспільства, в організацію економіки е, повинна бути робитися. Це вже робота Кабінету міністрів. Саме тому я, наприклад, давно говорю, що Шмигаль повинен піти в відставку, тому що він відверто цим не займається.
Угу. Пане Тарасе, дякую вам, по-перше, за інформацію, за якісну аналітику, за ваші думки з всього того, що відбувається зараз, ну і за те, що знайшли час долучитися до ефіру.
Дякую.
Я думаю, українці вас почули і роблять свої висновки.
Дякую.